Вівторок як дату кінцеву, тому що завершується квартал перший і є цілий ряд гострих питань. Найгучніші – це є бюджет, реформування швидкої допомоги та медицини катастроф. І тому максимально всіх закликали і просили сьогодні бути. Тому зараз реєстрація нам покаже, хто є, кого немає. Прошу провести електронну реєстрацію через систему Вічі. 49 за. Присутні по фракціям я просимо показати. Ви не реєструвалися? Так, у нас виходить 49, нам потрібно 12 для того, щоб сесія була.
Значно, бо без бюджету це все рівно, що вистріл з пушки по горобцях. Та вроді ми щось прийняли і його разом з землею.
Ми, на жаль, говоримо про те, що ви хочете, щоб прийняти ваші умови, а ви ніяких зобов'язань не несете.
І паралельно це для людей. Як це реалізується?
Це шлях ми про це вчора говорили годину на погоджувальній раді.
Давайте я ще зараз переговорю ще з НАДУ, ви маєте які там повномочія, це не попит. Попробую зараз нічого.
Треба розуміти, що дуже таки не просто. Кожен говорить свій алгоритм, і ніхто не
Шановні колеги, я хочу сказати, що і вчора ми зустрічалися з керівниками всіх фракцій. На мій погляд, відбулася нормальна така розмова, принципово одночасно. Але я сказав, що були б всі фракції. Вона прагматична, ця розмова була. Я дякую керівникам фракцій за розуміння тої ситуації, в якій ми сьогодні з вами знаходимося. Це, звичайно, прийняттям бюджету, тому що бюджет – це основа, це життєдіяльність області. Зрозуміло, що вона не припиняється. Область працює. В деяких питаннях ми сьогодні вирішуємо питання в уряді. Завтра в мене цілий ряд зустрічей зранку, сьогодні вечором з керівниками держави, де будемо мати продовження. Я коротко потім ще скажу про деякі моменти, так як ми сьогодні з вами зустрілися. Але що я хотів би сказати по поводу того, що ми розблокували сесію, щоб почали працювати <clears throat> нормально, вчитись дипломатії, ми це робили на протязі цих років. Нам вдавалося домовлятися, вирішувати питання. І незалежно від політичних поглядів чи окраски, як ми це говоримо, основне – це розвиток регіону, розвиток краю, розвиток області. І я вдячний всім депутатам за те, що протягом оцього періоду, за вашу підтримку, тому що без вашої підтримки, я скажу щиро відверто, без всієї команди, які працюють депутатських корпусів, які працюють на місцях, керівників всіх. І мені приємно, що сьогодні не тільки в радах, а й в районних державних адміністраціях є голови, є заступники різних політичних партій. І сьогодні, вчора в мене відбулися розмови ще з деякими політичними Партіями ми готові резерви серед депутатського корпусу. Є люди, які вже мають досвід певний, які вміють працювати, вже працювали, показували, як можна працювати. І думаю, що ще й вік молодий такий, що запас ходу, як я і говорив, кажу, що декому ще до пенсії більше, ніж ми прожили. Так що попереду велика ще й напружена робота. І я думаю, що так найближчим часом ми побачимо, що має бути іменно такий підхід. Тепер щодо отого питання, яке нас сьогодні хвилює, тому що я розмовляю і вчора, і сьогодні з депутатами. Вони говорять, каже, Валентин, нам же сіяти треба. Каже, ви ж не забувайте, що, каже, що посієш, то й пожнеш. Що ми будемо приїжджати сюди і посиділи, день втратили, значить ми втратимо завтра і на головному, це забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. До якого консенсусу ми, от, на мій погляд, майже договорилися. Звичайно, для людей сьогодні не головне, кого ми ведемо, скільки ми ведемо, і навіть хто буде головою обласної ради. От для людей сьогодні, для наших більшості, люди чекають від нас прийняття бюджету. Воно, життя йде в області, але, звичайно, ми маємо можливості, зрозуміли, вчителям збільшити на 17%, працівникам охорони здоров'я на 15,6%. Сьогодні проблеми у нас є з мистецтвом, з культурою, тобто цілий ряд з медициною. Є цілий ряд питань, які потрібно вирішувати. Зрештою, сьогодні комунальні дороги, ремонт доріг, в тому числі ви бачите, у нас дуже багато проблем у місті сьогодні. Зрозуміло, що якщо воно 19 чи 20 років ми не будували доріг, за один рік ми всі їх не побудуємо, але ми друге, якщо позаминулому році 260 мільйонів, 204 мільйони, тобто в минулому році вже 460 мільйонів. Приємно, що поїздки наші і команда, яка зі мною їздила в Київ, принесли певні успіхи. Ми одержали вже 230 мільйонів за борги попереднього року. Ми почали будувати дороги за счет тих організацій, які мають власний ресурс, роблять за рахунок власного ресурсу під гарантії. Торік були під гарантії обласної державної адміністрації, а сьогодні вже це будуть під гарантії держави, будуть кредити йти, довгострокові кредити, кредити на 3, на 5 років з поверненням і процентної ставки, і з поверненням самого кредиту. Якраз поїздка завтрашня, яка передбачається вже вдруге, де зустрічі з всіма керівниками держави, починаючи з прем'єра, перший віце-прем'єр і інші віце-прем'єри і міністри. І приємно, що із 12 зустрічей більше половини сьогодні, можна сказати, протягом місяця ті прохання, де і домовленості, які були, вони на сьогоднішній день вже виконані. І ми знову ж завтра резерви серед депутатського корпусу. Є люди, які вже мають досвід певний, які вміють працювати, вже працювали, показували, як можна працювати. І думаю, що ще й вік молодий такий, що запас ходу, як я і говорив, кажу, що декому ще до пенсії більше, ніж ми прожили. Так що попереду велика ще й напружена робота. Я думаю, що так найближчим часом ми побачимо, що має бути іменно такий підхід. Тепер щодо отого питання, яке нас сьогодні хвилює, тому що я розмовляю і вчора, і сьогодні з депутатами. Вони говорять, каже, Валентин Володимирович, нам же сіяти треба. Каже, ви ж не забувайте, що, каже, що посієш, то й пожнеш. Що ми будемо приїжджати сюди і посиділи, день втратили, значить ми втратимо завтра і на головному, це забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. До якого консенсусу ми, от, на мій погляд, майже договорилися? Звичайно, для людей сьогодні не головне, кого ми ведемо, скільки ми ведемо, і навіть хто буде головою обласної ради. От для людей сьогодні, для наших більшості, люди чекають від нас прийняття бюджету. Воно, життя йде в області, але, звичайно, ми маємо можливості, зрозуміли, вчителям збільшити на 17%, працівникам охорони здоров'я на 15,6%. Сьогодні проблеми у нас є з мистецтвом, з культурою, тобто цілий ряд з медициною. Є цілий ряд питань, які потрібно вирішувати. Зрештою, сьогодні комунальні дороги, ремонт доріг, в тому числі, ви бачите, у нас дуже багато проблем у місті сьогодні. Зрозуміло, що якщо воно 19 чи 20 років ми не будували доріг, за один рік ми всі їх не побудуємо, але ми друге, якщо позаминулому році 260 мільйонів, 204 мільйони, то в минулому році вже 460 мільйонів. Приємно, що поїздки наші і команда, яка зі мною їздила в Київ, принесли певні успіхи. Ми одержали вже 230 мільйонів за борги попереднього року. Ми почали будувати дороги за счет тих організацій, які мають власний ресурс, роблять за рахунок власного ресурсу під гарантії. Торік були під гарантії обласної державної адміністрації.
А сьогодні вже це будуть під гарантії держави, будуть кредити йти, довгострокові кредити, кредити на 3, на 5 років з поверненням і процентної ставки, і з поверненням самого кредиту. Якраз поїздка завтрашня, яка передбачається вже вдруге, де зустрічі з всіма керівниками держави, починаючи з прем'єра, перший віце-прем'єр і інші віце-прем'єри і міністри. І приємно, що із 12 зустрічей більше половини сьогодні, можна сказати, протягом місяця ті прохання, де і домовленості, які були, вони на сьогоднішній день вже виконані. І ми знову ж завтра.
Оголошуємо перерву до 15 години. До 15 години прикладаємо всіх зусиль для того, щоб запросити депутатів Тернопільської обласної ради на 15 годину в сесійний зал. Паралельно працюється над тим, що було озвучено, щоб працювала комісія ТВК. І в 15 годині ми повинні разом запрацювати. Сесія Тернопільської обласної ради і територіальна виборча комісія. Прошу поставитись серйозно.